Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Леся Воронина «Слон на ім'я Ґудзик». Ясочко, ти вже заплела коси? Запитала бабуся, почувши, що онука зібралася на двір. Але Яся у відповідь тільки мугикнула щось нерозбірливе і швидко вибігла з квартири. Адже найбільше у світі дівчинка не любила заплітати свої довгі золоті коси. Насправді коси в неї були русяві, але на сонці вони починали мінитися й виблискувати золотою барвою. І, напевне, тому усі родичі й знайомі називали Ясю золотою дівчинкою. Щиро кажучи, Ясі коси вже добряче набридли, заплітати їх щоранку страшенно не хотілося. Якби ж вона знала, які дивовижні й таємничі події розпочнуться саме через її незаплетені коси, мабуть, того весняного ранку вона б послухалася бабусю. А втім, хто зна, адже тоді б вона не познайомилася. Отже, почнімо все спочатку. Вибігши з під'їзду, Яся одразу ж підійшла до малесенького кіоска, розмальованого усілякими смакотами, і попросила в огрядної продавщиці. Будь ласка, мені дві кульки суничного морозива у вафельному ріжку. Потім, замружившись від задоволення, почала їсти морозиво і роздивлятися квітучий кущ бузку, що саме вкрився чудовими фіолетовими кетягами. Бузок пахнув так ніжно й солодко, що Яся нахилилася низько-низько над рясним суцвіттям і почала вдихати отой чудовий весняний запах. Та що це? Довгі пасма золотавого волосся зачепилися за старі сухі гілки, і Яся заплуталася у бузковому кущі, як муха в павутинні. Ой, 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 запхинькала дівчинка й спробувала виплутатися. Коли їй вже майже пощастило це зробити, вона завмерла від переляку. Яся побачила, як у траві під кущем ворушиться щось сіре й маленьке. Спершу вона подумала, що то мишка, і вже навіть хотіла закричати тоненьким пронизливим голосом, як це роблять усі дівчата, побачивши мишу. Але раптом Яся розгледіла схожі на лопухи вуха, товсті ноги стовпчики і довгий хоботок, який довірливо потягся до її руки.
То був маленький завбільшки в рукавичку слоник. Раз! І слоник спритно вихопив у дівчинки недоїдений вафельний ріжок з морозивом, швиденько запхав його у рота й апетитно захрумотів, тупцяючи від задоволення. Яся мимоволі засміялася, а коли малий ненажера перестав плямкати, взяла його на руки, обережно поклала до кишені і понесла додому. Видно було, що слоник не мав нічого проти того, аби познайомитися з Ясею ближче. Цікаво, а що їдять слони? Вголос подумала дівчинка, коли вже тихенько, щоб не побачила бабуся, занесла слоника до своєї кімнати.
Слони їдять усе. До речі, мене звуть Ґудзик, і надалі прошу звертатися до мене саме так.
Яся навіть не здивувалася, що слоник уміє розмовляти, адже одразу зрозуміла, що Ґудзик чарівний. Ну, добре, тоді посидь тут тихенько, а я піду щось пошукаю на кухні. Яся поклала Ґудзика в іграшкове ліжечко, що стояло в кутку кімнати, накрила його ковдрою і вискочила з кімнати. Чомусь їй здавалося, що слоник страшенно зголоднів. Недарма ж він так пожадливо з'їв морозиво. Вона притягла дві булочки, халву, кілька бананів, п'ять зефірин і пакетик чіпсів. Ґудзик вистрибнув з ліжечка, як пружинка, витягнув свій довгий хоботок, і Ясі здалося, що слоник просто всмоктав у себе всю їжу, наче пилосос. Нічого собі апетит! Добре, що ти такий маленький, а то я б тебе не прогодувала. Ой, ти що? І упаковку від чіпсів проковтнув.
А тобі що, шкода? До речі, упаковка була дуже смачна, свіжа і хрумкотлива.
Задоволено промовив слоник.
А тепер, коли я вже наївся, настав час трохи погратися. Ти які ігри любиш найбільше?
Тільки-но Яся зібралася відповісти, що найбільше любить гратися з лялькою Марусею, розповідати їй різні фантастичні історії, годувати з ложечки і вкладати спати, як Ґудзик підскочив на місці, кілька разів перевернувся в повітрі і вигукнув.
А я люблю гратися у старовинну слонячу гру, яка зветься «Упіймай слона за хвіст». А що ж тут цікавого?
Здивувалася дівчинка. Ну, вхоплю я тебе за хвоста. А що далі?
От коли вхопиш, тоді й дізнаєшся.
Хитро промовив слоник і кинувся навтьоки. Дівчина крутилася по кімнаті, мов дзига, вимахувала руками, намагаючись упіймати верткого Ґудзика. Але він щоразу вислизав з Ясиних рук, дріботів товстенькими ніжками по підлозі і вмить опинявся в іншому кутку кімнати.
Попався!
Радісно закричала дівчинка, коли врешті схопила слоника за хвоста. А що тепер робити? Слоник перевів подих, він таки добряче захекався, поки тікав від дівчинки, а тоді поважно сказав.
Тепер, за правилами нашої гри, хто переміг, має виконати будь-які три бажання переможеного. Гей, Ґудзику, ти щось наплутав. Усе має бути якраз навпаки. Це ти маєш виконувати мої бажання. Привіт. Цікаво, хто краще знає слонячі правила. Чи ти, чи я?
Образився слоник. Яся злякалася, що він взагалі може розсердитися і піти геть, тому швидко згодилася.
Ну, звичайно, ти. А що ти хочеш, щоб я зробила?
Слоник замружився, хвилинку промовчав, а потім дуже тихо сказав.
Я хочу, щоб ти зробила зиму.
Та ти що, жартуєш? Засміялася Яся. Я ж не чарівниця. Як у травні я можу зробити зиму?
От бачиш, знову ти все псуєш. Хіба так граються? Поглянь, як треба.
Слоник тричі змахнув вухами-лопухами, тричі підстрибнув на місці, а потім легенько торкнувся хоботом Ясиної руки.
Тепер починай чаклувати. Чари здійсняться тільки тоді, коли ми все робитимемо разом. Адже я жодного разу не бачив, як святкують Різдво і Новий рік. А моє бажання зветься Різдвяна казка.
Яся замружилася й уявила, як іде сніг. Раптом вона відчула, що на ніс їй упало щось легеньке і холодне, схоже на замерзлого метелика. Насправді це була сніжинка, бо коли дівчинка розплющила очі, то побачила, що стоїть посеред незнайомої вулиці, заметеної снігом. Яся відчула, що для зимової пригоди варто було б одягатися тепліше. Вона навіть почала підстрибувати на місці, щоб хоч трошки зігрітися. А от Ґудзик, що виглядав з кишені її сукенки, зовсім не замерз. Він радісно роззирався на всі боки і ловив хоботом лапаті сніжинки.
Ану, опусти мене вниз.
Раптом попросив слоник. А коли опинився на снігу, почав кататися по землі, мов грайливе кошенятко. «Гей!» – покликала Ґудзика Яся.
Якщо ти справді хочеш різдвяної казки, то найперше треба дістати ялинку. Звичайно, у моїх краях я зроду не бачив жодної ялинки, а вона гарна?
Яся на хвилинку замислилася, а потім впевнено відповіла.
Різдвяна ялинка найкраща у світі. Тільки сама ялинка різдвяною бути не може. Вона має стояти посеред великої кімнати, її прикрашають кульками, хлопавками, срібними янголятками, а ще, а ще слониками.
Вигукнув Ґудзик.
Я хочу прикрашати різдвяну ялинку, тоді я побачу всі дива, які стануться у різдвяну ніч. Поглянь, он там стоїть маленький дерев'яний будиночок. Я завжди в такому хотіла жити, щоб під самий поріг підступав густий ліс, і у вікна зазирали олені, зайці й білки. Ану погляньмо, хто там живе,
Запропонував слоник.
Може, ця хатинка якраз згодиться для нашого свята, та й зігрітись тобі не завадить.
Коли Яся з Ґудзиком на руках підійшла до низенького віконця, що світилося теплим жовтим світлом, і припала до шибки, то вмить зрозуміла, вони опинилися тут не випадково. Бо посеред кімнати за круглим столом сидів маленький хлопчик і гірко плакав. Перед ним на столі стояли цукерки, мандарини, величезний рум'яний пиріг, але видно було, що хлопчик навіть не доторкнувся до солодощів.
Слухай, у цього хлопчика щось сталося. Треба йому допомогти. Ти пусти мене обережно всередину, я щось придумаю.
З цими словами Ґудзик зіскочив на засніжену землю і пострибав по сходинках ганку до дверей будиночка. Того, що сталося потім, Яся аж ніяк не чекала, бо раптом просто на її очах слоник перетворився на звичайний сірий ґудзик і вкотився до будиночку крізь вузеньку щілинку під дверима. Хлопчик нічого й не помітив, а хитрий Ґудзик тихенько підкотився до прибраної ялинки, піднявся у повітря і за мить уже вмостився на найвищій гілці. Він знову став маленьким слоником. От тільки тепер він весь сяяв різнобарвними блискітками, а до хобота в нього був прив'язаний срібний дзвіночок. Ґудзик почав гойдатися на гілці, а коли побачив, що хлопчик не помічає його, тихенько заспівав, вимахуючи в такт пісеньки хоботочком і подзенькуючи дзвіночком.
Летять, летять сніжинки, лягають на поріг, а хлопчик гірко плаче, не їсть смачний пиріг. Такого не буває, здивуєтеся ви, адже цукерки люблять і діти, і слони. Та у різдвяний вечір трапляються дива, і просто серед снігу синіє сон трава, і йде на допомогу сміливий добрий слон, і дзенькають дзвіночки дін-дон, дін-дон, дін-дон.
Хлопчик перестав плакати і вражено дивився на Ґудзика, аж поки той перестав співати. Потім малий підійшов до ялинки й обережно простяг руку до слоника.
Як ти сюди потрапив? Я точно знаю. Вранці, коли ми з мамою прикрашали ялинку, тебе не було. А що тут дивного?
Озвався Ґудзик.
Хіба ти забув, що сьогодні чарівний вечір? І я також чарівний, і можу здійснити будь-яке твоє бажання.
Правда? Вигукнув хлопчик.
Тоді зроби так. Ні, ні. Спершу ти маєш щось зробити. Відчини скоріше двері і впусти до хати дівчинку з вулиці, а то вона дуже змерзла.
Хлопчик швиденько підбіг до дверей, відімкнув замок, і за мить Яся була вже в кімнаті. Вона підбігла до теплої грубки і приклала до неї змерзлі руки.
Ти чарівна? Ти янгол?
Запитав малюк, захоплено розглядаючи Ясине золотаве волосся. Воно виблискувало у світлі яскравої лампи і справді здавалося золотим.
А чому ти так вирішив? Я просто Яся. У тебе волосся золоте, як у янгола,
прошепотів хлопчик і показав на Ясині коси.
Та що ти?
Усміхнулась дівчинка.
Ніякий я не янгол. Поглянь, у мене навіть крил немає. І потім хіба янголи мерзнуть, і хіба у них свербить у носі?
З цими словами Яся голосно чхнула.
Будь здорова!
Вигукнув слоник, помітивши, що про нього забули.
До речі, ось я і справді чарівний, хоч у мене немає ніяких крилиць. Звуть мене Ґудзик, а її Яся. А тепер ти скажи, як тебе звуть і чому ти сидиш сам і плачеш? Я Сень. Сьогодні вранці, коли ми з мамою і татом прибирали ялинку, до нас у вікно постукав олень Мартин. Він часто приходить, і ми частуємо його хлібом. Він любить, коли окраєць чорного хліба густо посипати сіллю.
Хлопчик знову пригадав про свою біду і почав схлипувати. Не плач! Яся підійшла до малого і погладила його по голові. Краще розкажи нам скоріше, куди поділися твої батьки.
Так, так, і ми тобі швиденько допоможемо.
додав Ґудзик,
Цього разу Мартин не схотів їсти солоного хліба. Він повів тата й маму кудись у глиб лісу. Видно було, що олень дуже наляканий. Він весь час озирався, трусив рогами й форкав. Я теж просився з ними піти, але мама сказала, що вони дуже скоро повернуться, а їх немає вже цілий день. Вирушаймо на допомогу!
Вигукнув слоник.
За мною!
Вони вибігли із затишного теплого будиночку і, приглядаючись до слідів, рушили вперед.
Добре, що Сень встиг дати Ясі теплого кожушка і шапку, які висіли у передпокої, і на ногах у неї тепер були не літні босоніжки, в яких вона перенеслася з травня в грудень, а теплі чобітки. Ґудзик дріботів попереду і пильно приглядався до слідів, присипаних свіжим сніжком. Їх було ледь-ледь видно. Діти і слоник зайшли вже у самісінькі лісові хащі. Засніжені віти дерев чіплялися за їхній одяг, ніби хотіли спинити, не пустити вперед. Та що це? Раптом сліди зникли. Вони опинилися на маленькій галявині. Ґудзик зробив декілька кроків уперед, за ним поспішили діти. І вони шкереберть полетіли у хитро-мудро замасковану пастку.
Гей, прокидайся!
Це було перше, що почула Яся, коли почала приходити до тями. Біля неї стояв заклопотаний Ґудзик і тримав у хоботі малесенький ліхтарик. «Де ми?» – захвилювалася дівчинка. «І чому тут так темно? І цей запах такий приємний, такий солодкий?»
Це пахне чаклунська забудькувата трава, а потрапили ми у пастку, яку влаштували підступні чаклуни-заманюки. Вони водяться у кожному лісі, але прокидаються тільки взимку напередодні свят.
Яся озирнулася і побачила, що вони опинилися у великій ямі, встеленій м'якою, мов пух, травою. У ямі було тепло й затишно, і в тому затишку мирно спали великий рогатий олень, олениця й оленятко. Біля них притулилися мама і тато Сеня. Яся впізнала їх, бо встигла роздивитись фотографію на стіні у будиночку.
Треба поспішати, бо заманюки от-от з'являться, а втекти від них ну дуже важко. Всі люди і звірі, які заснуть у різдвяну ніч від забудькуватої трави і не прокинуться до опівночі, назавжди втрачають пам'ять. Вони стають слухняними слугами заманюк і виконують будь-які їхні накази.
А що ж робити? – захвилювалася Яся. Як ми їх розбудимо? І головне, як звідси виберемося? Ця яма така глибоченна.
А я навіщо?
Гордо вигукнув Ґудзик і хвалькувато задер хобота.
Ґудзичку, ти тільки не ображайся, але ж ти такий маленький. Хіба ти зможеш витягти з ями Сеня з батьками, не кажучи вже про сім'ю оленів? А це ми зараз побачимо,
засміявся слоник. Він передав маленького ліхтарика Ясі, а тоді підбіг до оленя Мартина і торкнувся його рогів хоботком. Яся вражено зойкнула, бо раптом на гілястих рогах Мартина з'явилося безліч срібних дзвіночків. Потім Ґудзик нахилився до вуха оленя й заспівав.
В оленя Мартина весела родина, жінка олениця пече паляниці, мале оленятко слухається татка, розстеляє сіно в кімнаті і сінях, родичі знайомі прибирають в домі, відчиняють двері, кличуть на вечерю.
Буде у Мартина весела гостина, прийдуть звідусюди і звірі, і люди, будуть танцювати, Різдво зустрічати.
Спершу Мартин, не розплющуючи очей, почав хитати головою в такт веселій Ґудзиковій пісеньці. Срібні дзвіночки на його рогах задзвеніли, і від цього дзенькоту Мартин прокинувся і здивовано озирнувся довкола. Замить попрокидалися й олениця з оленятком, і батьки Сеня. Вони розгублено дивилися одне на одного, на Сеня, на незнайому золотокосу дівчинку, але видно було, що найбільше їх вразив маленький слоник, який бігав поміж ними.
Зараз ніколи пояснювати, що й до чого, Треба придумати, як нас усіх витягти з ями.
сказав Ґудзик.
У вас є якісь ідеї? Може, зробимо піраміду?
Несміливо запропонувала Яся.
Я бачила у цирку. Хай Мартин стане під стіною ями, йому на спину видряпається олениця. Зверху оленятко, а потім усі ми по черзі. Той, хто зможе вилізти, побіжить у хатинку Сеня, принесе звідти мотузку і допоможе вилізти усім іншим. Ідея, звичайно, чудова, от тільки невідомо, як олені й люди вилазитимуть одне на одного. Так,
згодилася Яся.
У цирку я бачила, як це роблять дресировані мавпи, а люди й олені, мабуть, так не зможуть.
А може, ми виб'ємо сходинки у стіні печери? Долучився до розмови тато Сеня.
Це теж дуже гарна думка, тільки сходинки ми робитимемо аж до ранку, а тим часом нас захоплять заманюки і вигадають іще якусь капость. Тому зробимо ось що.
Ґудзик підстрибнув, завис у повітрі, а потім почав повільно підніматися вгору. На льоту він торкнувся хоботом Мартинових рогів. Тієї ж миті роги почали рости. Росли, росли і невдовзі вже були схожі на гілясте дерево.
Ну от,
вдоволено промовив слоник.
Тепер нам не потрібно ніякої драбини. Мерщій вилазьте по рогах з ями.
Олень нахилив голову, і всі, хто провалився в яму, вилізли по рогах на волю. Лише сам Мартин залишався на дні пастки. Але тут йому на допомогу прийшов маленький слоник. Варто було Ґудзикові вхопитися хоботком за вершечок рогу, що стирчав з ями, і легенько потягти його вгору, як олень, подзенькуючи срібними дзвіночками, вилетів з ями, мов легесенька пір'їнка. Здавалося, що небезпека минула. Та враз друзі помітили, як з-під великого старого пенька вилізли кілька дивних створінь. Руки й ноги в них були схожі на гілки, тулуб нагадував дерев'яну колоду, а голови скидалися на снопики сухого листя й трави.
Очі страховиськ світилися хижим зеленим полум'ям, а довгі гачкуваті носи смикалися від люті. «Заманюки!» – зойкнула Яся, бо відразу ж зрозуміла, що це і є ті підступні лиходії, що заманили їх у пастку.
Так, ми заманюки. І коли ми вже кого заманили у свою гарнесеньку ямку,
то ніколи, ніколи не випустимо. Люто засичали чаклуни. Та слоника погрози заманюк не злякали. Він полетів їм назустріч, а коли лиходії кинулися за ним навздогін, підпустив їх зовсім близько до себе. Яся затамувала подих, бо їй здалося, що чаклуни от-от схоплять веселого слоника. Та що це? Раптом слоник зник, а на тому місці, де щойно був Ґудзик, з'явився блискучий сірий ґудзик. Заманюки на хвилинку завмерли, а потім почали вимахувати в повітрі своїми чіпкими руками, гіляками. Якби дівчинці не було так страшно, то вона б засміялася, бо збоку видавалося, що заманюки ловлять у повітрі прудкого метелика. Ще мить, і Ґудзик опинився над самісінькою ямою. А заманюки так захопилися переслідуванням, що втратили пильність і попадали у глибоку яму, встелену м'якою забудькуватою травою. За мить з ями долинуло голосне хропіння. А Ґудзик знову обернувся слоником і, ніби нічого не сталося, задоволено промовив.
Ось так. Ми заманили заманюк у їхню власну пастку. Тепер вони спатимуть солодким сном цілу зиму, а коли навесні прокинуться, то забудуть про всі свої лихі чари. І хочу вам відкрити секрет, коли я переміг заманюк, у мене додалося доброї чарівної сили. Тому зараз я зроблю так, що ми полетимо куди захочемо.
Слоник змахнув хоботком, і вся весела компанія злетіла вгору, мов легенькі повітряні кульки. «Друзі!» – раптом озвався олень Мартин. «Ми всіх вас запрошуємо в гості. Якби не ваша допомога, ми б досі спали у тій жахливій ямі». До Мартина приєдналася його дружина Олениця і також почала вмовляти усіх, хто врятував з хитромудрої пастки їх, відвідати гостинну оселю.
Летіть за нами! Бачите, он у долині за тією височеною сосною наша хатина.
Друзі полетіли за родиною оленів, а потім Яся відчула, що вони спускаються на землю так стрімко, що у неї аж засвистіло у вухах. А дзвіночки на рогах Мартина оленя закалатали весело й дзвінко. На цей звук з хатинки на ганок вибігла ціла юрба Мартинових родичів і знайомих. І всі вони, побачивши, що з неба спускається святкова ватага, застрибали й затупцяли, засвистіли й закумкали, заревли й замукали.
І почалося справжнє лісове свято. Таке буває тільки раз на рік і тільки у чарівному лісі. Бо хоч би куди потрапив Ґудзик, все одразу ж ставало чарівним. Тому дівчинка навіть не здивувалася, що у лапах у ведмедя з'явився великий барабан, білочка почала награвати на сопілці, а зайці затрусили бубнами. Всі гості оленячої родини закружляли в танці навколо найвищої ялинки. Слоник Ґудзик торкнувся до неї хоботком, і дерево враз засяяло безліччю чудових прикрас. До Ясі підскочив хлопчик Сень.
Сьогодні у мене найкраще Різдво. Знайшлися мої мама і тато. Ми врятували сім'ю оленів, і я познайомився з тобою і з Ґудзиком. Завжди! Свято ще не скінчилося. Я приготував для вас останній сюрприз,
сказав маленький чарівний слоник, що саме підбіг до дітей.
Дивіться у небо!
І в цю мить усе небо осяяли різнокольорові спалахи. Спершу Ясі здалося, що це звичайний феєрверк, а потім, подивившись, вона побачила, що яскраві вогні складаються у живі картинки. Там була вся їхня пригода із замалюнками. Тепер, коли Яся спостерігала за цими подіями збоку, їй було зовсім не страшно, а навпаки, смішно. Вона голосно засміялася, а коли замовкла, то відчула, що навколо щось змінилося. Вона знову стояла на своєму подвір'ї біля квітучого куща бузку. Її коси заплутались у сухих гіллячках. В одній руці дівчина стискала вафельний ріжок із морозивом.
А де ж маленький слоник Ґудзик, зимовий ліс і різдвяне свято? Чи їй це все привиділося?
Нарешті Яся відчепила волосся від гілки, нахилилася нижче й побачила, як щось зблиснуло у траві. Це був великий сірий ґудзик. Дівчинка усміхнулась, підняла ґудзика і, наспівуючи, побігла додому. Тепер вона точно знала, попереду на неї чекає ще багато чарівних пригод.